Жодних зірок на погонах і прощавайте генеральські лампаси. Волонтерський десант показав президентові, як українська армія заживе по-новому. Петро Порошенко теж не лишився осторонь і заявив, військо відходить від радянщини. Треба запроваджувати свої українські традиції, свої українські звання. Коли в нас з'являться хорунжі, осавули й отамани, знає Олена Шевчук.
Від самого ранку в Міністерстві оборони шикування. Шикують навіть журналістів.
Прохання засобам масової інформації зайняти свої місця за стрічкою.
Утім, найтяжче довелося живим манекенам.
Скільки вже так стоїте?
2 часа?
Чого так завчасно?
А все через те, що приймати форму їде сам.
Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Нині він перевіряє плоди праці волонтерського десанту. Лише за 4 місяці вони створили докорінно нову систему забезпечення військовиків. Кажуть, усе продумано до дрібниць. Тепер кожен боєць матиме спеціальну картку. І ось для чого.
Он может в составе своего подразделения посмотреть, что конкретно было выдано конкретному бойцу. Ремень штанів був виданий, а вот рушника видано ще не було. Да? И тогда старшина может взять и подать рапорт о том, что вот, например, что вот костюм, куртка, штани спеціальні, їх треба заказати.
Рапорт тепер не аркуш паперу. Замість писанини один клік у гаджеті. Такі роздадуть кожному командирові. За допомогою тієї ж картки можна буде і харчуватися. На певну суму можна буде набрати саме тих страв, яких хоче боєць. На американський манір замінять і сухпайки.
В каждый прием пищи будет входить вот такой беспламенный разогреватель вот с таким пакетом. Наливается 70 грамм воды, через там, от 5 минут начинается реакция.
Ось такий вигляд має цей процес. Не видаючи себе вогнем, підігріти страву можна просто завдяки хімічній реакції. І хоч система американська, кухня рідна – борщ, картопля з м'ясом, грибна юшка. Втім, головна відмінність від попереднього меню
Ребят, вкусненько. Я реально по-честному тягала сама домой на ужин.
та найпомітніша зміна – однострої.
Это повседневная форма для, грубо говоря, армии, вооруженных сил, общевойсковая. Это ВВС, а это силы специальных операций.
Что изменено?
Да все. <laughs> Все. Ну, то есть убрали постсоветский крой. Заметили, лампасов нет. Я хотел бы все-таки видеть, ну, такой модерновый, можно сказать, да, вот стиль. Не устаревший, не какие-то там папахи.
Змінився не тільки крій і колір форми. Одне з головних нововведень – знаки розрізнення. Ось так тепер, наприклад, виглядають погон генерал-лейтенанта замість звичної п'ятикутної зірки – георгіївські хрести. Щоправда, такого звання може і не залишитися. Нині президент попросив міністра оборони називати офіцерів по-новому.
Нам треба запроваджувати свої нові українські традиції, в тому числі і нові українські звання. Тому заміна молодшого лейтенанта на хорунжого, Повністю відповідає і українським традиціям, повністю відповідає і структурі військових звань країн НАТО.
Чи стане тепер Полторак отаманом, не поточнив.
Думаю, Степан Тимофійович, що нам треба подумати і для того, щоб запровадити звання бригадного генерала. Ви подивіться, які командири бригад зараз у нас воюють на лінії фронту. І я думаю, що українські командири бригад давно заслужили перейти від звання полковника до звання бригадного генерала.
Втім, у ліпшому разі всі новації вояки побачать не раніше від осені наступного року. Додаткове фінансування проекту волонтери, кажуть, уже є, а новий центр забезпечення запрацює вже 1 серпня.
Мы забираем многие функции у департаментов старых, которые, ну, мы сами знаем, как этим раньше занимались, тоже снаряжением и всем остальным. Это все объединяется в единый центр, у него будет единый руководитель, и который будет отвечать за все. За разработку, за стандартизацию и за контроль качества. И мы приглашаем, кстати, вот молодых людей, которые хотят себя на этом поприще проявить. Зарплат больших не обещаю, но работу интересную гарантирую.
Олена Шевчук, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.